Леся Нікітюк після чуток про вагітність помітили з округлим животиком. Але спокійно, бо поки це нічого не означає і може взагалі не те, про що багато хто подумав. Тож почнемо спочатку. Ще на початку цього року навколо ведучої почалася нова хвиля пліток, що вона при надії і, мовляв, зі своїм обранцем, військовим Дмитром Бабчуком, вони стануть батьками. Сама ж Леся Нікітюк натомість після цих розмов неодноразово з'являлася у обтислому такому вбранні, тож ніяких ознак вагітності ніхто не помічав. Ну а крім того, ведуча казала, що не коментує чутки, але поважає журналістів. І додавала, що якщо якесь джерело повідомляє інформацію, то знайте, що Фібі, Пайпер і Прю знищили джерело у третьому сезоні серіалу «Всі жінки відьми». Та зараз трапилася дещо інша ситуація. У соцмережах з'явилося відео, на якому Леся Нікітюк виходить з ресторану в Одесі в такій обтислій сукні. Чоловік, який знімав відео, привітався з ведучою, ну і на цьому все. Але потім він виклав цей ролик, після чого деякі користувачі звернули увагу на животик ведучої. Мовляв, вона таки при надії. А хтось висловив думку, що вона просто наїлася і все, що всі ми такі от вагітні <laughs> після ресторану. Сама ж Леся Нікітюк також мовчати не стала і прокоментувала це відео. Вона написала, що не розуміє людей, які виставляють це в TikTok, що вона не може навіть нікуди сходити спокійно, поїсти і випити. Автор відео відповів, мовляв, що не так з відео, адже Леся Нікітюк медійна особистість і її постійно викладають в інтернеті. Звісно, частка правди є в його словах, адже коли ти публічна людина, то без зайвої уваги ну ніяк. Але з іншої сторони, і публічним людям хочеться спокійно відпочити, без об'єктивів камер. Тому Лесю Нікітюк дійсно можна зрозуміти.